17 квітня, ось два пасічника приїхали мені на допомогу. Привіт, Марія Олександрівна.
Держи свого чемодана.
Що ти там принесла, зайка? Ну відкривай, показуй. Воно, ого, зараз подивимося до вуликів. А що тут Тетяна Івановна хотіла показати майстер-клас по відбору пилку? Так, вона підходить і не боїться ж, головне. Диви. Воно, диви, в рукавицях, головне. Так.
Оно, дивись скільки. О.
Тетяна Івановна. Що це ти? Що це там, Тетяна Івановна?
Це цілий скарб.
Я з тої фанерки не витрушу, бо це тут бачиш мусор.
Забирай.
Так. Оказується, у нас не бджоли трудівнички збирають пилок, а Таня із Машею дві трудівнички.
Дивись, скільки пилка може.
Да, будемо наче.
Так що кому треба пилок, звертайтеся. Тут пасіка прямо в лісі стоїть. Екологічно чистий, смачний. Маш, попробуй, зайка, смачний пилок чи ні?
Надзвичайно.
А який?
Надзвичайно смачний.
Надзвичайно.
Уф. А ну ти, зайка, попробуй. З якого? Давай далі, з цього ось.
А тут немає?
Тут немає. Ось.
А це тільки в цих маленьких?
Ну, і в тих там. Ну цього, це ось кордован.
Аж солодкий.
Це супер пилок. Оце кордован зібрала островна матка. Зараз побачимо. Є тут. О, дивіться.
Є.
За 2 дні. За 2 дні повний лоток. Ну, не повний ще, звісно, але майже повний.
Тримай. Тут більше, ніж там.
Більше?
Більше.
О, от що значить кордован. Для пилку дуже хороші бджоли. Головне 7, он, пташечки співають. 7 годин вечора, да, зараз Маш, скільки? 7 годин вечора, а бджола ще воно працює. Головне. Ну, бджола працює і Таня. Тетяна Івановна з Києва приїхала. Воно тихенько висипається, он дивіться, висипається, ану витягуй, акуратно, висипається аж на двір. Ого, повні.
Тоже повно.
Повний пилкозбір.
А що це таке?
2 дні. Ну, це, грубо говоря, 2 дні. Вчора вони не сильно, мабуть, збирали. Це сьогодні, да? Сьогодні гарний день.
Все ж квітне.
І квіток із лісового тут різнотрав'я, і садки тут село теж є, правда, вон там далі село. А тут ліс, не знаю. Це Супер пилок. От такі у нас дівчата-трудівниці. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємося на канал, чи ні, Тетяна Івановна?
Обов'язково. Лайки, підписки.
Марія Олександрівна.
Вподобайки чи як там.
Воно, Марія Олександрівна ставить лайк. Отак. То всім гарного вечора. Приємно відсвяткувати наступаючу Пасху. До побачення.